Всім привіт! Ось і минув перший приємний відрізок нашого перебування у школі. Так, так, ми вже знаємо, що таке відрізок.
І ми вже встигли помаленьку усвоїти наші перші літери та цифри.
Адже минуло перших сто днів у школі, це прекрасно.
По-перше, у нас є наш портфель, справжній шкільний, з зошитами, з підручниками та всілякими цікавинками. За цей час він став моїм найкращим другом, бо до школи ми вчитися пішли разом.
А ще ми читаємо все. Мама каже, що це моя буде перша прочитана книжка. Аж не віриться, що я прочитаю саме її всю.
У школі ми вчимося додавати та віднімати. Якщо чесно, дуже захоплює. Можна навіть після уроків додавати та віднімати. Мені дуже подобається.
Збоку вам може здатися, що я нічого не роблю, але ж ні, я так досліджую світ. Раніше я й гадки не мав, що воно так називається.
Вчитель каже, що з часом ми і це освоїмо. Цікаво, як це не користуватись.
Ми у школі також почали активно займатися культурою, зокрема і фізичною. Зізнаюсь чесно, іноді мені здається, що я супермен.
У школі я дізналася, що це не просто ручка, а пен. Так, у наше життя почала входити англійська мова, і це якось не зовсім звично, але ж так цікаво.
Також ми пізнаємо світ, сповнений звуків, барв, неповторної краси, ліній, форм. Світ мистецтва то дуже класно.
Старшокласники розповідають, що існує якась алгебра, і її важко зрозуміти. Як добре, що в першому класі ми обійшлися без неї.
Проте нам подобається розмальовувати. Як добре, що такі завдання є в українській мові, математиці, на Є Д С. Такі завдання дуже класні.
І навіть в зоні повітряної тривоги не завадить нам стати розумними.
До кінця одинадцятого класу у нас буде ще сто разів по сто днів. Але ті перші сто днів особливі, бо ж вони перші. Так, іноді буває непросто, на шляху до гарних знань треба потрудитись.
Ми усі різні, та ми віримо, що станемо дружним, веселим класом. Та чому ж станемо? Ми ж уже такими є.
Загалом школа неймовірно круто. Там у мене багато друзів. Так не можу я прийти в школу без гостинців.
Ті перші сто днів були насиченими і такими особливими.
Швидше посміхніться і з печалями простіться, ну ж бо досить позіхать. Да-да, давайте заспіваєм, від душі ми побажаєм, щоби гарний настрій піднять. Кожному я сама, ти, сама він, самий, самий кращий я, сама ти, сама ми, самі, самі кращі, і хто з нами самий, самий я, сама ти, сама він, самий, самий кращий я, сама ти, сама ми, самі, самі Кращий, і хто з нами самий самий. Може, ви не згодні, що ми дружні, невгамовні, але це не привід сумувати. Не, не, нехай розсудить вітер і розкаже всьому світу, як цю пісню вміємо співать. Весело! Я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі. І хто з нами самий, самий. Я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі. І хто з нами самий, самий. Ша-ла-ла-ла-ла-є, ша-ла-ла-ла-ла-є, ша-ла-ла-ла-ла-є. Я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі. Я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі. Я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі. Я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі. Ша-ла-ла-ла-ла-є, ша-ла-ла-ла-ла-є, ша-ла-ла-ла-ла-є. Ми найкращі!
Ми невимовно щасливі, що можемо навчатися в українській школі, адже рідна мова та турбота батьків та вчителів точно виховують нас із гордим званням українців. Ми переконані.
Ми щасливі, що в нас є шанс гарно навчатися і потім застосувати ці знання на благо України, зробимо її ще кращою.
Для повного щастя не вистачає тільки миру для всієї України. Тоді б ми точно були найщасливішими дітьми на землі. Що ж, це у нас ще попереду. Віримо у перемогу. Слава З С У!
Тож ми раді, що наші перші сто днів минули у атмосфері радості, цікавості та забави. Виявилося, що вчитися дуже цікаво. І ми неймовірно щасливі, що уже носимо титули першокласників.
Цікаво буде подивитися наші останні сто днів у школі. Ми ж, напевно, дуже сильно змінимося, тому далі буде.